Тут, серед диму і холоду, я найчастіше думаю про неї, про маму. Її руки завжди пахли хлібом і ромашками, її очі вміли обійняти сильніше за будь-які обійми. Коли стає важко, я пригадую, як вона тихо співала мені колискову, навіть тоді, коли я вже був дорослим і соромився просити. Мама завжди вірила в мене. І навіть зараз, коли кулі свищуть над головою, я відчуваю цю віру. Вона тримає мене як броня. Я знаю, вдома світиться вікно, і мама чекає. І заради її усмішки я пройду крізь усе. Кожен мій крок тут – це подяка тобі, мамо. Кожен мій подих – це обіцянка, що я повернусь. Щоб знову сісти поруч, узяти твої руки в свої, притулитися і просто бути вдома. Чекай, мамо, я скоро.